Сторінка дев'яносто чотири. Омар Хаям. Приблизно тисяча сорок восьмий — тисяча сто тридцять перший роки. Боюсь неправедно прожити на землі. Омар Хаям. Нині державні кордони розмежовують Іран, застаріла назва Персія, Афганістан, Таджикистан та інші країни. А наприкінці першого тисячоліття нашої ери це була територія різноманітних халіфатів, між якими відбувалася активна міграція населення. Халіфат – це ісламська теократична, тобто та, що керується Божими законами, або феодально-арабсько-мусульманська держава. Вісім великих халіфатів, що утворилися на територіях Малої та Середньої Азії, півночі Африки та Європи, дали початок нинішнім азійським державам. Культура і література в цьому величезному регіоні у першому та другому тисячоліттях характеризувалася яскравим розмаїттям. Географічно в центрі цього культурного світу був нинішній Таджикистан. Саме тому прийнято визначати літературу цього регіону певного часу як персько-таджицьку. Становлення, розвиток і розквіт персько-таджицької лірики пов'язані з іменами поетів Рудакі, Фірдоусі, Нізамі, Ханджеві, Саді, Хафіза, Навої та інші. І, звісно, уся краса східної культури виявляється у творчості ще одного автора, котрий став легендарним співцем життя в його цілісності, повноті та радості – Омара Хаяма. Омар Хаям, повне ім'я Гіас ад-Дін Абуль Фатіх Омар ібн Абрахім аль-Хаям, народився в місті Нішапурі, давня провінція Хорасан, нині територія Ірану. Досі немає цілковитої впевненості, що саме тисяча сорок восьмий рік – дата його народження. Це могло бути кількома роками раніше. Із самого дитинства Омар Хаям вивчив різні науки – математику, астрономію, філософію. У дванадцятирічному віці став учнем медресе школи, де опановував право і медицину, але протягом усього життя його цікавили самі точні науки, зокрема математика, також художня література. Переживши у шістнадцять років особливо